Доброго всім дня! Сьогодні ми з вами поговоримо про те, яких перетворень зазнають речовини. Усі зміни агрегатних станів речовин є зворотними. Наприклад, плавлення, коли тверде тіло перетворюється на рідину, тверднення, що рідина перетворюється на тверде тіло, пароутворення, коли рідина перетворюється на пару, конденсація, коли пара перетворюється на рідину. Так, замерзаючи, вода перетворюється на лід, який плавиться і знову перетворюється на воду. Конденсуючись, вода переходить з газуватого стану в рідкий. А під час пароутворення вода змінює агрегатний стан з рідкого на газуватий. Під час смаження яєць білок згортається, втрачає прозорість і твердне. Це незворотний процес, бо повернути білок і жовток в попередній стан неможливо. Згортання білка в м'ясі під час варіння чи смаження теж незворотний процес. Білок згортається не лише під час нагрівання, а й, наприклад, при додаванні спирту. Взаємодію речовин з киснем відносять до процесів окиснення. Метали взаємодіють з киснем, який є в повітрі. Залізо іржавіє, мідь зеленіє, срібло тьмяніє. Корозія металів – процес незворотній. Іржа на залізі – дуже крихка руда речовина. Іржаві деталі пристроїв та автомобілів швидко руйнуються і виходять з ладу. Особливо швидко іржавіє залізо у вологому середовищі. Корозія – повільний процес. Щоб запобігти корозію, залізні деталі фарбують або вкривають тонким шаром металу. Стійкого до корозії, наприклад, хромують або цинкують. Сьогодні статуя Свободи синьо-зелена, а колись вона мала насичений коричневий колір. Зовнішня поверхня статуї вкрита сотнями мідних листів. І з часом мідь окиснюється в повітрі, і на її поверхні утворюється зеленувата плівка – патина. Ця плівка захищає метал від подальшої корозії, тому мідні скульптури стійкі. Під час зміни агрегатних станів речовина не змінюється. Наприклад, лід, вода й водяна пара – це одна й та сама речовина у твердому, рідкому чи газуватому стані, яка складається з тих самих частинок – молекул води. Під час незворотних змін атоми перебудовуються і утворюються нові речовини.
Прикладом незворотнього процесу є горіння. Горіння – це процес окиснення. Під час горіння утворюються нові речовини, серед них здебільшого вуглекислий газ і водяна пара. Кам'яне вугілля – горюча корисна копалина, у складі якої переважає карбон. При згоранні вугілля карбон сполучається з киснем, утворюється вуглекислий газ і виділяється тепло.